Всім привіт! Ну ось нарешті і прийшла весна. Пташки співають, сонечко світить. Календарна весна настала. Дуже сподіваюся, що і природня весна не забариться і вже хорошими темпами прийде в наші садки і в наше життя. І всіх з цим вітаю. І от сьогодні я вийшла попрацювати в садок, і ще ніколи, ніколи з такою радістю і ентузіазмом я не виходила працювати в садку. Після довгої зимової паузи вже дуже хочеться е, зайнятися садком, зайнятися роботою, справами. І е, саме сьогодні я вийшла для того, щоб провести першу весняну обробку свого саду. Займуся в першу чергу фруктовими деревами, плодовими деревами, е, тому що зимову обробку я не встигла всіх дерев зробити. Почну сьогодні з них і потім оброблю також троянди, інші кущі, квіти, ну і все, що, все, що треба обробити. Пташки співають, вітру немає, погода дуже сприятлива для того, щоб зайнятися саме обробкою саду. І е, переді мною, знаєте, постало таке дуже чітке питання щодо обробок. Які препарати використовувати для обробок свого саду? Хімічні або біологічні? Цим питанням я переймаюся вже не перший рік. В минулому році в мене був досвід використання біологічних препаратів, але він був невдачний. В мене не вистачало знань. В мене е, на, на моїй ділянці дуже багато шкідників і збудників хвороб рослин. Е, рослини хворіли, не тільки троянди, були вражені тріпсами, чорною плямистістю. Слава Богу, не було борошнистої роси. Але, але інші хвороби були. І городина хворіла, і перець, і томати, і ну, вражалися всім, чим тільки можливо. Врожай капусти цвітної, брокколі я взагалі втратила а, через цих шкідників. Огірки дуже страждали хворобами. І саме головне розчарування мого минулого сезону е, було в тому, що нічого без хімії не росте. Мій основний висновок. Бо я спробувала користуватися біологічними препаратами, вони не принесли майже ніяких результатів. Ні, ну були деякі окремі результати, от, але так загалом нічого хорошого з цього не вийшло. І вже восени я знов мусила повернутися до хімі- хімічних препаратів, до обробок хімією, бо е, розуміла, що так можна втратити багато рослин.
І оці роздуми щодо того, які ж препарати обрати, вони мене бентежили всю зиму. Я займалася пошуком джерел інформації щодо того, ну як же перейти на біологічні препарати. Я розуміла, що, ну, я розумію, що це дуже хороші препарати, що це хороша ідея е, не використовувати хімію в своєму садку, бо після того, як я заливала капусту хімічними препаратами, я розуміла, ну як же я буду її їсти, е, ту капусту. Ну, але навіть це її не врятувало. І я шукала, шукала дуже багато інформації щодо біологічного захисту рослин і обробок. І е, нарешті в мене сформувалася така, ну, перша уява і план дій на цей сезон. І саме цим я сьогодні з вами хочу поділитися. Я думаю, що багато хто з вас, садівників-любителів, таких як і я, вже задумувались про відмову від використання хімічних препаратів і перехід на природній сад, на біологічні препарати. Але е, дуже недостатньо інформації щодо цього, і дуже у багатьох, як я чула з розмов е, з садівниками, дуже багато негативного досвіду, що нічого з цього не виходило. Я доєдналася до навчальної платформи щодо створення природнього саду. Я е, прослухала декілька вебінарів щодо теми біологічних препаратів і обробок саду. І сформувалося в мене е, ну, якесь розуміння, що мені робити на своїй ділянці в цьому році, як я буду проводити обробки і е, хочу відмовитися від використання хімічних засобів догляду за садом. І е, я собі спланувала так, е, дивлячись на те, що в минулому році в мене було дуже багато шкідників і збудників, я таки вирішила першу обробку, якою я сьогодні буду займатися, я проведу з використання, з використанням мідь, мідьвмісних препаратів і препарат тридцять Д. Препарат тридцять Д, я думаю, багато хто з вас знайомий вже з цим препаратом. Це біологічний препарат, він рослинного походження, масляна емульсія, який допомагає боротися зі всіма стадіями зимуючих шкідників на наших деревах і кущах. А мідьвмісний препарат я для себе обрала препарат Біошок. Він мені дуже подобається тим, що це емульсія, дуже зручно її розводити, немає ніякого осаду, вона не забиває сопла пульверизатора і, ну, дуже зручно нею користуватися, дуже хороша ефективність по відгуках. Препаратом Біошок я проводила вже обробку, осінню заключну обробку.
І так я собі планую, що першу обробку я проведу, проведу із використанням препарату Біошок і препарат тридцять Д, вони змішуються в одну суміш. Оброблю всі свої рослини. В подальшому я буду переходити на біологічні препарати. Що для цього треба? Там насправді це комплексний підхід, і він вимагає не просто якогось локального використання проти збудників якихось біологічних препаратів, яких багато, я думаю, ви всі їх знаєте, або проти шкідників. Це підхід, в принципі, до, в комплексі до всієї ділянки вашої. І земля, треба проводити оздоровлення ґрунту, бо всі ці шкідники, вони в ґрунті. Треба, щоб ґрунт був здоровий і мав е, можливості подолати всіх цих шкідників. І оздоровлення рослин, підняття імунно, імуні, імунітету рослин е, для того, щоб вони мали теж можливість боротися з деякими шкідниками і е, хворобами. І також використання препаратів не тільки для підняття імунітету, а для е, такі препарати, які чимось схожі з пробіотичними препаратами для людей, це препарати М, емочки їх ще всі називають, я думаю, теж ви всі про них чули. Це препарати, які дозволяють створити, ну, це препарати, це здорові, нормальні мікроорганізми для функціонування здорового і рослин, і нашого ґрунту. І от використання і препаратів для підвищення імунітету, це мікосан препарат, препарат ен ве сто один, і використання препаратів емочок. Емочки є в жидкому вигляді і є у вигляді бокаші, я думаю, теж ви чули. І от за допомогою цих всіх препаратів я собі склала схему, якою я буду користуватися. Тобто загальний план моїх обробок складається з першої обробки, яка все-таки трошки порушує біологічний захист, бо буде використовуватися мідьвмісний препарат. А в подальшому я буду використовувати препарати для імунного захисту, для підтримання нормального функціонування рослин і ґрунту, і препарати, які борються із, зі шкідниками і з, зі збудниками хвороб. Ці препарати всім вам відомі, і це і триходерма, і актоверм, актофіт, і препарати ліпідоцит, ну дуже багато препаратів. Ну, для мене відкриттям стали препарати для імунітету рослин, я буду їх обов'язково використовувати. Також треба проводити багато таких садових, садово-польових робіт для нормалізації взагалі всієї екології саду нашого.
Повинно бути різноманіття дерев на ділянці і кущів різних видів, не тільки там одного сімейства, як, ну, от у мене на ділянці дуже багато розовоцвітних, вони мають одних і тих же шкідників, треба додати на ділянку і інших рослин. І там або хвойні рослини, да, вони всі десь приблизно в одному сімействі. Також уникати великих ділянок голої землі, бо це не приводить до здоров'я рослин. Ну, в якійсь мірі я вже використовувала так, знаєте, інтуїтивно і десь читала якісь заходи щодо оздоровлення ґрунту і для такого більш екологічного функціонування землі на нашій ділянці. І я займалася мульчуванням рослин. Я замульчувала деякі ділянки перед настанням зими, для того, щоб там трошки збагатився ґрунт і трошки він ожив. І я засіяла невеличку ділянку сидератами, такими як гірчиця і жито. У мене там ділянка є із житом. От. І на цей рік в мене в планах є створення теплих грядок розуму. Це теж дуже цікавезна тема. Вона просто, коли я буду їх створювати, я зніму окреме відео. Я ще цю тему не вивчила до кінця. І, звісно, привернення до, на ділянку якихось, е, якихось комах, які борються зі шкідливими комахами на ділянці, привернення на ділянку великої кількості птахів, які будуть боротися зі шкідниками. Ну, тобто, щоб все функціонування саду було, ну, максимально наближене до природнього. Бо якщо ми подивимось е, в ті лісочки, переліски, ліси, е, такі дикі, да, природні, то ми побачимо, що там все це дуже гармонійно функціонує і хвороб і шкідників там дуже мало. Тому хотілося б, от у мене такі думки, хотілося б наблизити свій сад максимально до природнього, в той же час, щоб було дуже багато і красивих рослин, щоб вони були і здорові, і красиві, і, ну, знаєте, така була гармонія, і це приносило радість від перебування е, на своєму, на, на своїй ділянці, в своєму садку. Ну що, розказала вам свої думки щодо переходу на е, природній сад, на біологічні засоби по догляду за садом. Тепер в мене є препарати для обробки, в мене є акумуляторний оприскувач, в мене є драбина. Пішла я займатися обробкою свого саду.
Так, ну все, витратила два відра по десять літрів розчину. Обробила не все, обробила майже всі дерева. Два лишилося великих дерева. І не обробила троянди майже. Ну там трошки, пару штук. Продовжу займатися цим завтра обробітком і плануванням подальших обробок. Що я хочу ще сказати щодо біологічних препаратів по догляду за садом, що великим мінусом є те, що вони що це потребує обробок кожні сім-десять днів. Особливо, якщо починаєш і садочок, ну, скажімо так, запущений. Це препарати, які не діють дуже довго, ми це розуміємо, да? І вони не дають прям дуже швидкого ефекту, як це буває іноді при використанні хімічних засобів. Але треба, якщо вже переходити на біологічний захист, то треба вже, знаєте, запастися терпінням і е, слідувати тій схемі, яку вже запланував, що я і збираюсь в цьому сезоні робити. Бажаю всім гарного початку сезонних робіт в ваших садках. Не дай, нехай все вдається, мирного небу. Пока-пока, до зустрічей!